Тому що чоловік і дружина – це хто? Це самі там перші, найближчі, найрідніші люди, і тут просто все повинно бути синхронно, і треба до цього йти. Так, звісно, це не дуже легко, і багато треба над цим працювати обом партнерам. Але якщо в сім'ї буде діалог, то будуть гарні стосунки. Реально. Це точно, я сама над цим дуже працюю, і ми з чоловіком часто розмовляємо, і на початку наших стосунків ми теж дуже багато всього обговорювали. Ну, мабуть, чесно скажу, не прямо на самому початку. <laughs> Десь, можливо, чуть пізніше, там, всередині <laughs> наших стосунків ми більш почали пізнавати один одного, більше е, розмовляти відверто, і це дуже важливо у стосунках. Тому от, треба розібратися все-таки, чому так відбулося, і поговорити.